Превратить США в радиоактивный пепел.
Мальчика маленького в трусиках, футболке, как Иисуса на доску объявления прибили.
А Буча, потому что butcher – это мясник, да, и удачное созвучие. То есть понятно, что за этим стоит британские специалисты.
Російські пропагандисти і Офіс президента України злилися в екстазі, щоб спільно мочити Пороха. І це вже не вперше за останній місяць. Спочатку ручні силовики Банкової із ДБР отримали флешку від ФСБ із нібито компроматом на Порошенка і вже поклали її в основу чергової фейкової судової справи проти п'ятого президента.
Влада і особисто президент Зеленський планують ізолювати і виключити з політичної діяльності Петра Порошенка.
Тепер росіяни зняли сюжет, в якому вирвали слова Пороха з виступу в грудні у США, де він розказував про перші дні війни в Україні.
Russia do not attack.
Россия не атакует больницы и объекты критической энергоинфраструктуры, потому что хочет оставить их себе.
Більше того, не просто вирвали, а ще й додали своїх слів і згодували цю брехню власним рабам.
Мы должны прекратить использовать народ Украины как инструмент для операции «Мясной штурм». Для нас каждый солдат – самый ценный ресурс.
Ну а ось що він сказав насправді.
First, it was stage of the demolition war.
Першим був етап руйнівної війни.
When Putin sent the troops, it was around 200,000 troops.
Це було близько 200 тисяч військових, коли їх зупинили.
And when we stopped them, and when we find out what they are delivering to Ukraine, it was the parade uniform with all the
Ми дізналися, що вони везуть в Україну парадну форму з усіма атрибутами, прапорами, мотивації.
records, motivation flag, and they go to celebrate the victory.
Вони йшли святкувати перемогу.
What at that time stopped
Що в той час допомогло зупинити російські війська всього в 4 кілометрах від Києва?
Russian troops just 4 kilometers from Kiev? First is the bravery of Ukrainian soldiers and unity of Ukrainian people.
Перше – хоробрість українських воїнів і єдність українського народу.
Effective it was. Russia simply was not prepared.
Росія просто не була до цього готова. Росія тоді не атакувала госпіталі, об'єкти критичної енергетичної інфраструктури, тому що вони хотіли залишити їх для себе.
Russia do not attack hospital, object of the critical energy infrastructure, because they want to keep it for themselves. They think that Ukraine will welcome.
Вони думали, що Україна їх вітатиме. І ми називаємо цей період знищенням.
And we call this period demolition.
Але що найбільш крінжово, зараз цей російський сюжет підхопили медіапомийки Офісу президента, які принесли це гімно в український медіапростір. Тільки подивіться на це різноманіття від каналів мільйонників до псевдоекспертів. До речі, за чутками вартість одного посту на мільйоннику коливається від 3 до 5 штук баксів. Нам би такі гроші. Тобто цей розгон коштував Офісу до 100 тисяч доларів. Це вам замість мавіків і FPV.
Що ж виходить, Офіс президента і росіяни ведуть спільну інформаційну кампанію проти головного політичного опонента Зеленського? Сподіваємося, це не саме ті таємні домовленості між Кремлем і Офісом, бо це особливо лякає на тлі чуток про можливі поступки України на мирних переговорах. Дивіться порохівничку, ми розкажемо вам ще багато цікавого.